Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області нічим не відрізняється від усіх міст на Україні чи в Україні, як правильно кажучи. Ремонти. Іде війна, безкінечні ремонти. Тротуар ремонтується, плиточка кладеться, центри захисту від насилля будуються. Ну, от якось так. Війна йде, гроші вкладаються в ремонти. Ну, ремонти – це традиція. Ремонти – це традиція сокирянської влади з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Тому що ремонт є ремонт. Ремонт робиться, гроші з міського бюджету перекладаються в якусь кишеню, яка начебто наближена до міського бюджету. Така історія. Але є історія, яку я хочу нагадати нашій Сокирянській міській раді. Начебто колись Сокирянська міськрада і особисто Василь Васильович Козак, наш шановний міський голова, обіцяв, що буде в Сокирянах технопарк. Великий Сокирянський технопарк посередині району, в який злетяться бізнесмени з усієї України, там будуть великі гроші вкладатися в технопарк, і технопарк потягне за собою усю Сокирянщину. Від слова начебто. Начебто вже готувалася документація, начебто економічний відділ Сокирянської міськради підготував проект на п'ятсот сторінках, уявляєте, начебто п'ятсот сторінок списали на технопарк. Начебто все, технопарк почався будуватися, територія почалася розчищатися, і про технопарк нічого не чути. Від слова взагалі, крапка. Технопарк, як кажуть у нас в Сокирянах, здимів. Про нього навіть уже й ніхто не каже, пошепки навіть. У мене скромне питання. От люди мені дали цю інформацію, я питаю нашу міськраду, відділ економіки, ну і Василя Васильовича Козака запитаю, що з Сокирянським технопарком? Де він, в якому стані? Кажуть, пішли гроші на проектну документацію. І не малі гроші, а гроші з сокирянської казни. Від слова начебто. Результат який? І от що взагалі робить відділ економіки Сокирянської міськради? Економіка наша йде сама собою, магазини працюють, сплачують податки, в селах фермери працюють, сплачують податки, все начебто йде, а відділ економіки що робить? І головне, людей цікавить, що з проектом Сокирянський технопарк, як він буде, запуститься. І ще, люди хочуть справжніх реформ.
Тому що ремонти, бруківка, центри надання допомоги не піднімуть Сокирянщину з колін, з економічних колін, а у нас криза, як по всій Україні. Потрібні справжні реформи, які дадуть прибуток, дадуть поштовх розвитку Сокирянської громади. І саме такою реформою мав бути Сокирянський технопарк, який чомусь зник. Де він? Сокирянська міськрада? Дайте, будь ласка, відповідь. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!